Привіт-привіт усім! Ви дивитесь програму «Арт Позитив».
А це говорить про те, що сьогодні ми обов'язково розкажемо, що нового відбувається в творчих колах нашого міста.
Ми – це Кирило Заремба
та Ольга Грубсікора.
Пропоную розпочати з гарної якісної музики, а саме гурт Arctic Monkeys з композицією «One of the Road».
Arctic Monkeys – британський рок-гурт. Музиканти гурту у своїй творчості поєднують різні стилі та напрямки музики, серед яких основним є інді-рок, гаражний рок та постпанк. Створений у 2002 році, гурт випустив 5 студійних альбомів.
Дебютний альбом гурту став найкращим за швидкістю продажу у британській музичній історії, випередивши навіть Oasis. Arctic Monkeys є одним з найбільш відомих постпанк гуртів у Великобританії і в світі.
Arctic Monkeys – One of the Road. Дивимось.
From the bottom of your heart, the relegation zone. I saw this coming from the start. The shake, rattle and roll. All the cracks in blackout blinds, a cat's patterns on the ceiling, but you're feeling fine. I thought it was dark outside. I thought it was dark outside. So we all go back to yours and you sit and talk to me on the floor. But there's no need to show me round, baby, I feel like I've been here before. I've been wondering whether later when you tell everybody to go, will you pour me one for the road? I knew this would be on the card. I knew you wouldn't fall. I saw this coming from the start. The shake, rattle and roll. So we all go back to yours and you sit and talk to me on the floor. But there's no need to show me round, baby, I feel like I've been here before. I've been wondering whether later when you tell everybody to go, will you pour me one for the road? The mixture hits your heart. Don't get that sick.
Feeling, but don't fall apart. Some out of tune guitar, soundtrack to disaster. So we all go back to yours and you sit and talk to me on the floor. There's no need to show me round, baby, I feel like I've been here before. I've been wondering what the later when you tell everybody to go. Will you pour me one for the road?
До речі, Arctic Monkeys став одним з перших гуртів, котрі досягли величезного успіху без підтримки традиційних ЗМІ, таких як радіо і телебачення, продемонструвавши таким чином ефективність саме такого способу просування нової музики.
Особисто мені дуже подобається цей кліп. Скажи, Кирило, а яка музика подобається тобі?
Я теж любитель британської музики, мені дуже подобається цей напрямок, але взагалі-то я слухаю музику різних стилів, головне, щоб була якісна і мала сенс.
А чи подобаються тобі наші українські гурти?
Мені подобаються українські гурти, такі як Воплі Відоплясова.
А мені особисто дуже подобається Океан Ельзи, їх пісні на сьогодні дуже актуальні.
Так, багато команд сьогодні пишуть патріотичні пісні, і приємно те, що молодь сприймає їх з цікавістю.
До речі, молодь з цікавістю сприймає різноманітні оригінальні аксесуари. Наприклад, браслети з шипами або якісь нестандартні сережки у вухах та багато чого іншого. Скажи, Кирило, а чи подобається тобі якісь феньки носити?
Так, чому б ні, таким чином можна підкреслити свій стан душі, висловити свою думку та додати трохи фарб у наші сірі будні.
А чи подобаються тобі саме феньки з бісеру?
Так, подобаються, але я ношу будь-які феньки з бісеру, але це залежить від настрою.
Ну добре, а саме зараз я хочу познайомити тебе з дівчинкою, яка дуже полюбляє займатися бісероплетінням. Щоправда, сьогодні вона не буде плести прикраси, але сплете із бісеру дуже гарну квітку.
Подивимось.
Дивимось. Сьогодні Дар'я Вересняк, учениця гуртка бісероплетіння, розповість нам, як їй спало на думку зробити такі гарні квіти, це хризантеми. Вона зробила їх для своєї мами. Дуже цікаво почути.
Ці квіти називаються хризантеми. Це улюблені квіти моєї мами. Вони виконані в гольчатій та петельній техніці. І цю техніку я вам сьогодні покажу. Ми набираємо 6 бісерин зеленого кольору і 15 бісерин білого кольору. Я намагалася виконати ті кольори, які більше подобаються моїй мамі, тому що якби це подарунок мамі. І ось так дібрали. Набираємо 15 білого кольору і одну жовтого. Трошки опускаємо. Жовту ми залишаємо і пронизуємо всі, залишився 6 бісеринки.
Щоб сплести букет з трьох квіточок хризантеми, Дар'ї знадобилась всього одна неділя.
І у нас виходить ось такі голочки. І наступну ми точно так само робимо, набираємо так само, і воно виходить.
Скільки голочок у квіточці ти взагалі рахувала?
Рахувала 9, в одному 9, а в другому 12.
Те, що доводиться займатися кропіткою працею і постійно концентрувати увагу на своєму витворі, дівчину не лякає.
Ні, це не важко, мені навіть подобається. Якийсь стимул є зробити щось нове, якусь нову роботу. Батькам це подобається, мені теж.
Дар'я бісер до рук бере, як тільки з'являється вільна хвилина. Проте дівчина має і інші захоплення.
Малюю я пейзажі, для себе, не просто щоб було, мені це подобається. Хожу гуляти з друзями, хожу з ними в кінотеатри, в театри, просто гуляємо по місту, дивлячись нові будівлі Житомира.
Аби зробити квітку, щоб вона виглядала натурально, потрібно неабияк попрацювати.
Листочки виконані в паралельній техніці. Я робила спочатку одну сторону, а потім уже підплітала другу. Тут видно, що з двох частин складений листочок. Ось <clears throat> листочка є такі голочки, кутики. Це теж треба підплітати, тільки коли вже робиш один з цих рядів, там в схемі показано, як робити їх ось так.
Готові роботи Дар'я охоче дарує близьким людям. Кожен раз намагається здивувати їх чимось незвичайним.
Я стараюсь радувати і друзів, і рідних різними роботами, так як всім дуже подобаються роботи з бісеру і різні квіти, прикраси.
Зараз я роботу роблю на конкурс прикраси.
Що це саме? Намисто чи Яке воно буде, розкажи, в яких кольорах і під що його можна вдягти?
Намисто. Ну, воно буде зелені кольори і маки будуть великі. Ось так.
То, можливо, це в такому українському стилі вони, чи це просто.
Так, напевно, так. Патріотизм.
Щодо труднощів виконання квіткових букетів, дівчина каже.
Я думаю, щоденне тренування, наполегливість і все у кожного вийде.
Ну як, Кирило, тобі сподобалась наша квіточка?
Так, звичайно, дуже гарно. А головне, бісероплетіння розвиває фантазію, уяву, дрібну моторику і взагалі виховує естетичне сприйняття світу.
Як сприймає світ сьогодні сучасна молодь, поговоримо просто зараз. Отже, в нашій студії Дмитро Білов та Ольга Клім, представники творчої молоді нашого міста. Привіт, Діма, привіт, Олю.
Привет.
Як ваш настрій, як ваші справи взагалі?
Все хорошо?
Отлично, отлично. Спасибо за приглашение. Вот мы очень рады оказаться у вас в гостях.
Перше питання до тебе. Скажи, будь ласка, що це за гурт у вас такий, як він утворився та що ви граєте взагалі і що вас пов'язує?
Нас на самом деле объединила ситуация в стране. Мы с Димой давным-давно хотели встретиться и где-то около года никак не могли. Но вот как раз недавно буквально Дима мне написал и говорит: «Оля, нужно срочно исполнить песню «Аллилуйю» в честь Небесной Сотни». Вот, и тогда мы встретились, мы около 5 дней, наверное, работали над этой песней, пошли записали ее, начали общаться, вот, и так мы сдружились и решили создать что-то общее. То есть вот нас эта ситуация и связала.
Діма, скажіть, будь ласка, ось цікаво, взагалі, яка твоя позиція, якщо ми вже одразу заговорили про ситуацію в Україні, про Небесну Сотню? Мені цікаво твоя, ти молодий, так, і як, наскільки тебе торкається ця проблема? Що ти відчуваєш взагалі? І
Во-первых, как человека меня очень сильно затронуло все это. Ну, это очень-очень на самом деле печально, то, что происходит в нашей стране. Очень большой рывок должна сделать страна для того, чтобы как-то воссоединиться, воссоединились люди и исправили эту вообще ситуацию. Это все на самом деле очень-очень плохо. Это настолько нас тронуло, это настолько стало волновать, но мы не могли остаться в стороне и решили со своей стороны хотя бы хоть как-то сделать какой-то вклад, мы решили записать песню и посвятили ее памяти Небесной Сотни.
Наприкінці програми ми обов'язково почуємо цю пісню. І ще хочеться запитати, скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, ну, наприклад, я вважаю, що в Європу потрібно йти Україні, так? Мені це цікаво, бо там є якісь перспективи, як ви вважаєте?
Я считаю, что да, нам это будет полезно, потому что нашей стране нужно развиваться. В нашей стране очень много молодых талантливых ребят, которым просто негде себя показать. Нам это нужно.
Ну вот, а скажите, вот ваш проект, он как бы сугубо связан с ситуацией в стране, или же это <clears throat> проект не касается этого?
Что касается музыки.
Проект должен развивать и показывать нашу украинскую, как бы, ну, свідомість, більш так, вот, більш українську свідомість.
Культуру? Свідомість, так.
Вот, и в дальнейшем это будет проект, так скажу, это будет такое маленькое этно, украинский формат. То есть, ну, как бы действительно вся Европа смотрит сейчас на Украину, что же будет. И как бы в любом случае Украина с такой культурной точки со стороны должна развиваться и должна показать миру, что да, действительно мы полны талантов, полны сюрпризов и достойны внимания.
Пісні ви будете виконувати українською мовою?
Да, в основном это будет, да, украиноязычный проект. Возможно, там будет несколько каких-то кавер-версий английских песен, которые нам тоже очень нравятся, но в основном идея сама это будет украинский формат, такой украинские песни на украинском языке.
Димон, вопрос к тебе.
Давай.
Мы знаем, что ты увлекаешься, ну, мало того, увлекаешься, что у тебя, можно сказать, так профессия такая, пишешь статьи, работаешь в газете, в издании. Расскажи, пожалуйста, вот.
Навіть книжку написав, так? Таке в тебе є?
Да, книжку написал, вот расскажи про это.
Да. В общем, работа моя заключается в том, что есть такой интернет-журнал «Провинция» называется. В общем, интернет-журнал о нашем городе, славном Житомире, и мы пытаемся вот больше показывать Житомир с культурной стороны, писать статьи, писать разную информацию о наших житомирских ребятах, например, писателях, музыкантах, поэтах, художниках, да боже мой. Можно писать о разных людях, много-много всего. Вот. И насчет книжки, это, конечно, громко сказано, потому что книжка существует только в одном экземпляре, я посвятил ее своей жене.
Але ж вона існує вже, так?
Вот. Она, да, существует, это сборник стихов, сборник рассказов.
Да, будем надеяться.
В дальнейшем я планирую, конечно, его как-то переоформить, может, чуть-чуть чего-то подкорректировать и, возможно, если все будет хорошо, издать ее в каком-то издательстве. Вот, и больше уже тиражом, нормальным тиражом.
А як дружина сприйняла те, що ти їй присвятив книгу, вірші, це ж так поетично, романтично.
<laughs> Ну, во-первых, это был ее день рождения. Она очень обрадовалась, да, потому что, ну, вот так вот просто вся душа принадлежит ей, и как бы она это все могла <laughs> увидеть прямо наглядно в своих руках.
Це дарунок такий був? Ми знаємо, що Дмитро майбутній батько вже скоро-скоро. Ми бажаємо вам, так,
Поздравляем.
Спасибо.
ще не вітаємо, так, але ж бажаємо, що все буде добре.
Здоровечка.
Оля, скажіть, будь ласка, чим ви ще займаєтесь по життю, ось окрім музики?
Я занимаюсь много чем. Я учусь вообще на архитектора, я еще рисую, я езжу верхом, но ближе всего мне оказалась музыка.
А як так ви виявили, що ось ви вмієте і людям подобається, як ви співаєте?
На самом деле пою для людей я не больше года. Я для себя пела, я для себя училась играть на гитаре, я просто люблю это делать. Это мое любимое дело. Вот. И мне просто предложили люди выступать где-то, я этим занимаюсь.
Ну а вот как вот, то есть ты пришла на первый концерт, сыграла, то есть свою кавер-версию, тебя заметили и предложили сыграть это, да?
Да, так и было.
Отлично.
А якось розвивати в плані професійному, вокалом займатися, щось таке ти робиш? Чи це взагалі просто от, ну, сама це робиш?
Я сама, я нигде никогда не училась, нигде никогда не занималась, это все мое, но я планирую. Планирую этим заниматься профессионально.
Угу.
Идти дальше, то есть поэтому, да.
Да, развиваться.
Ми також знаємо, що ви плануєте в найближчому майбутньому, так, якийсь свій дует, проект вашого саме дуету, так? Якийсь виступ, що це буде?
Это
Розкажіть.
будет не дуэт, так как у нас появился
Это будет трио.
А, тобто у вас скрипалька буде
проект еще. Да, у нас еще
Трио.
ще, так.
появилась девочка-скрипачка.
Угу.
И это будет, ну, больше такой акцент и правду на какой-то украинский фольклор, то есть, да, украинские песни с мотивами каких-то более сказок,
Фолк.
Да, сказки.
там, такие вот, ну, какие-то украинские переказы, что-то в таком роде. Ну, то есть оно очень, на самом деле, красиво, тем более скрипка, она как такой инструмент, да, добавляет какой-то мистики, какой-то тайны, но очень-очень-очень интересно.
Такое загадочное, да?
Буквально где-то недели две состоится у нас презентация нашей группы, не скажем где, не скажем как, <laughs> пока это тайна тоже, но в целом состоится, и мы будем презентовать песен 3-4 нашей группы. Ну, в целом, да, для начала так, вот, в общем.
Для начала.
И посмотрим, что из этого выйдет. Надеемся на успех.
До початку нашої розмови повернемось. Ви записували пісню, так? Ви її записували, наскільки я знаю, на професійній студії, так? Чи як це було? Розкажіть, бо ВКонтакті, знаю, всі вже бачили, всі чули, і, ну, тобто із цього і пішло, що всі почули те, що ви ось так виявили своє, якби, відношення до цього, так? Розкажіть, як це відбувалось і хто вам допоміг, можливо, і сам...
Ну, в целом, как вообще изначально все это было, мы вот созвонились и твердо в один момент решили, давай запишем песню. Но это так и было. Давай запишем песню. С той стороны трубки, да, давай, давай запишем.
Давай.
Все, мы репетировали этих 5 дней, мы просто сидели дома и репетировали. А дальше, да, мы созвонились, узнавали по знакомым насчет студий, всевозможных житомирских студий, ну и нам дали разрешение записать этот кавер. Мы пришли, ну, в целом, немножко поработали, конечно, но получилось отлично, по-моему, отлично.
Так, дуже класно вийшло. Я знаю, що записати пісню — це також є якісь певні кошти потрібно, але ж люди також вони підтримали вас у цій ідеї, так?
Ну, да, были люди, которые поддержали, настолько поддержали. Очень даже это клево на самом деле, что есть такие люди, потому что денег записать стоит нормально, даже одну песню на студии.
То зараз всі об'єдналися, аби так І допомагають один одному, щоб якось.
Ничто так не объединяет людей, как вот война или какое-то страшное положение, такое, как творится сейчас у нас. Вот, и поэтому каждый хочет внести свой какой-то вклад. Наверное, вот эти люди, которые помогли нам со студией, они так же само внесли свой вклад вот в развитие песни, в развитие проекта.
Мгм. Оля, скажіть, будь ласка, а чому саме «Алілуя» пісня? Чому не інша якась? Чому?
<clears throat> «Аллилуйя» — это вообще песня-молитва. Песня-молитва, в которой молится обо всех. То есть, если разобрать ее текст, там очень похожая ситуация на нашу. Там в самом первом куплете поется о свергнутом короле. Вот. И, ну, просто другой нету подходящей. Она очень такая слезная, она очень душевная, она очень задевает.
Она душевная, да. Она передает полностью все вот эти эмоции, передает твое состояние, передает полностью всю ситуацию.
Ну так что, создайте нам,
Давайте послухаємо, так? Хочеться наживо почути, бо ВКонтакті ми багато разів чули, але що так наживо вперше.
создайте атмосферу.
Well, I've heard there was a secret chord David played and pleased the Lord, but you don't really care for music, do ya? Well, it goes like this: the fourth, the fifth, the minor fall, the major lift, baffled king composing hallelujah, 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 hallelujah. Well, your faith was strong, but you needed proof. You saw her bathing on the roof, her beauty, and the moonlight overthrew you. And I've seen your flag on a marble arch. Love is not, is a victory march. It's a call and it's a broken hallelujah. Hallelujah, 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 Hallelujah. Maybe there is a God above, and all I ever learned from love was how to shoot somebody who outdrew you. And it's not the cry that you hear at night. It's not somebody who sings the light. It's a cold and it's a broken hallelujah. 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 Hallelujah.
На жаль, до кінця залишилось менше хвилини.
Спасибо ребятам за то, что пришли к нам в студию.
За те, що підтримуєте і небайдужі до рідної країни.
С вами была Ольга Груп Сикора.
Та Кирило Заремба.
Берегите себя и ваших близких.
Та не забувайте, відоме те, що переступило популярне. Бувайте!